Магазини – це не про випадкові покупки. У цьому відео ми хочемо показати, як оптимізувати всі магазини, щоб максимізувати розвиток і завжди мати ресурси для свого одного сильного маршу. Ви маєте зрозуміти, що скільки б у вас не було ресурсів, ви будете програвати, якщо не вмієте ними розпоряджатись. Фокусуйтеся на головному. Думаю, варто почати із пріоритетів предметів, а їхній список залишу в описі. І тут спробую пояснити, чому саме так. Особисто для себе об'єднав у три блоки. Перший блок, тут чотири пункти, із них перше – це прискорення, дає вам розвиток в аккаунту. Друге – кристали, VIP та книги для раллі. Це еквівалент, тобто сто кристалів дорівнює сто очок VIP дорівнює десяти книг для раллі. Чому тут немає стріл? Тому що їх простіше отримати через фарм темних. Третє – легендарні токени. Прокачка героїв – це найважче у грі. Четверте – це золоті ключі для героїв або артефакти. Пошук нових ресурсів ніколи не бувають лишніми. Можливо, у вас питання, чому прискорення вище за легендарні токени? Прискорення – це ваш ріст, і ви швидше зможете відкрити Т п'ять юнітів, та ваш марш стає сильнішим за допомогою відсотку характеристик від технологій, навіть з Т чотири воїнами. Другий блок містить три пункти. Перший – це епічні токени, особисто прокачав Гванвін і Мушанг. Поки що більше мені не потрібно, бо основне прокачав. Е, тільки другий марш почав качати для магів, а саме Валдіра. І друге – улюбленці і все, що з ними зв'язано. Що стосується петів, не так критично, як у першому блоці. Наприклад, в кінці першого сезону купив за очки сезону скіл три зірки, і від нього мені ні холодно, ні жарко. Краще взяв би тисячу книг, а це десять тисяч кристалів. Це дуже багато. Не забувайте про математику, вона вам допоможе тримати вашу голову холодною. Третє – це срібні ключі. Вони дають гарні бонуси ресурсів, схоже до легендарних. Найцінніше для мене, як ви зрозуміли, це прискорення. Третій блок містить три пункти. Перший – книги для досвіду героїв та пісок для прокачки артефактів, плюс самі очки командира або сі пі. Друге – звичайні ресурси, золото та дерево і так далі. Третє – епічні та легендарні медалі. Тепер у вас питання, чому це в останню чергу? Тому що ви і так це зможете самостійно прокачати. Просто потрібен час і буде у вас максимальний рівень. Напишіть у коментарях, які у вас пріоритети, та чи ви звідси взяли щось нове для себе. А де це все брати? Перше – це торгівля гобліна. Золоте правило: купуємо тільки за ресурси. Прискорення – це ваш розвиток. Ресурси купуємо всі.
Е, зірки завжди беріть, їх завжди не вистачає для прокачки навичок героя. Щодо посилень, купуйте тільки п'ятдесят відсотків швидкості збору ресурсів. Уникайте посилення прибутку ресурсів у місті. На початку у найближчі два місяці невигідно це через низький базовий видобуток. Також не забувайте оновлювати свій магазин. Друге. Магазин віпу. Не забувайте кожного дня заходити і забирати очки. Також не забувайте про віп-очки. Купуємо їх, поки не досягнемо восьмого рівня, який дасть вам щоденний токен легендарного героя та друга черга досліджень. Е, також не забувайте про наш алгоритм кристалів, не витрачайте їх даремно. Можете знайти на нашому каналі. Ще важливим пунктом: купуйте книги для прокачки замку. Без них неможливо прокачати академію на двадцять п'ятий рівень. Це обов'язкова інвестиція. Також тут діє золоте правило: купуйте все, що продається за звичайні ресурси, дерево або золото. Воно, цей магазин оновлюється раз на тиждень, у понеділок. І третє, у магазині улюбленців дуже важливо продавати ресурси, а точніше поставити на ринок. Якщо інший гравець їх купить, ви отримаєте кристали. Як це зробити? Натискайте на ресурси, натискаєте потім продати, продати ресурси і вибираєте. Найбільше ціна це у мене, тому не забувайте продавати ресурси, це дуже цінно для вашого аккаунту. Деталі про кристали і чому вони важливі можете ознайомитися в нашому відео. Четверте. Магазин Альянсу. Особисто надаю перевагу прискоренню. Також, якщо ви часто воюєте, вам, можливо, не буде вистачати телепортів. Один телепорт дорівнює десять годин прискорень. Приблизно така математика порівняння. Також є магазин заслуг. Ви можете їх витратити, як ви зрозуміли, я люблю прискорення. Також, якщо ви багато воюєте, буде дуже корисним це еліксир відновлення. П'яте. Магазин компаній. Купіть обов'язково десять токенів Індіс. Це буде корисно для фарму ресурсів. І далі як вам хочеться. Особисто беру прискорення плюс епічні токени. Шосте. Обмінники. Беру, як ви зрозуміли, найцінніше – ключі або прискорення. Краще вибрати ключі, чим, наприклад, токен. Бо, наприклад, якщо ви використаєте один ключ, вам може випасти аж цілих десять токенів, або навіть легендарний. Тобто це звичайна математика. Шанс менший, але ви зрозуміли. Так само це працює і з артефактами. Ось. І в останньому тут нема що думати, хоча можете собі щось вигадати. У звичайному магазині все дорого. Якщо вже думати, то краще вже купляти у віп. Можна взяти у приклад прискорення вісім годин. Наприклад, воно коштує шістсот кристалів, якщо ви побачите у віп-магазині, воно буде коштувати двісті сорок. Знижка шістдесят відсотків, як ви можете побачити.
Тобто, якщо ви хочете купити прискорення, то краще вже почекати тиждень, ну якщо ви вже всі викупили, і ви можете купити вже на наступний тиждень ще двадцять штук. Ось. Але не забувайте про пріоритети. Можливо, двісті сорок кристалів краще залишити на VIP рівень. Тому думайте головою. Як висновок, не забувайте, якщо ви будете розпилювати ресурси, то і не зможете прокачати хоч щось, навіть при великій кількості предметів. Пам'ятайте завжди про фокус. Якщо було корисно відео, поставте лайк та підпишіться на канал, так ви не пропустите корисну інформацію. Сьогоднішнє число три чотири. У кожному нашому гайді для новачків заховано число, яке формує закономірність. Якщо ви першим розкриєте його, то отримаєте від мене безкоштовну тридцятихвилинну консультацію з розвитку аккаунту або лідерства в альянсі. З вами був Компас, до зустрічі!